Доброго та бадьорого ранку всім тим, хто вже прокинувся. Сьогодні ми займатимемося японським бойовим мистецтвом. Карате за допомогою нього можна навчитися не лише самообороні, а й корисним психологічним навичкам. Сьогодні ми поспілкуємося з Ігорем Угничем, який професійно займається бойовим мистецтвом карате. Вітаю Ігоре! Ігор Угнич, майстер спорту України міжнародного класу з карате, тренер вищої категорії, переможець турніру ВКФ 2016 року в Парижі. Дворазовий бронзовий призер чемпіонату світу з карате. Кращий спортсмен Сумської області, травня 2011 року. Ігор, розкажіть, що таке власне мистецтво карате? Каратэ это японское боевое искусство. Это путь, который которым следует человек на протяжении всей своей жизни. То есть Як я вважаєте, чи повинен справжній каратист побувати на батьківщині цього бойового мистецтва? Я гадаю, що все залежить від фінансових можливостей. Я, звичайно, хотів би побувати в Японії. Я думаю, ну, багато хто і ви, б, я думаю, хотіли побувати в Японії. Ну, опять же, это все упирается в финансовые возможности. Які ваші коронні прийоми? Ну прямі удари руками і передні нові бокові удари. Як карате допомагає боротися з психологічними проблемами? А, от, знаєте, найкраща психовічка розгрузка це фізична нагрузка. Коли ти приходиш на тренування, і голова відключається і начинает працювати тело. Ну а зараз настав час для того, щоб ігор показав нам кілька вправ з ранкової руханки. Сейчас мы э, сделаем упражнение э, для растяжки. Значит, делаем шаг левой ножкой вперед, задняя нога на носочке на стопе, поднимаем руки вверх, вот и стараемся просесть как можно ниже вниз. Теперь левая ручка держим возле подбородка, правая ручка вперед и плечо вытягиваем вперед. То же самое, тянемся вперед. Для боковых ударов ногами называется шпагат на коленках. Становимся на коленки, ноги максимально широко, локти, то еще вперед, бедра, и стараемся просесть как можно ниже. Дальше, теперь называют вкру, вкручивание бедра. Мы стараемся положить полностью бедро, развернуть на татами. Одна ножка вернули в исходное положение, вторая вернули в исходное положение. Все. Ну что ж, а ты подчас да, по приемлил? Сейчас вы попробуете пробить удар, который называется маваши гири. Это боковой удар ногой. Значит, что мы делаем? Первое. При выносе задней ножки мы должны обязательно развернуть переднюю ножку, да, для того, чтобы нам удобнее было выносить бедро. То есть мы делаем вот такое вот упражнение. Раз. Да, коленка. И в конце выпрямляем ножку, забираем, ставим на месте. коленка о отлично да. следующий из наиболее применяемых э, ударов э, в карате это удар якуцуки это удар задней рукой э, с положением такома значит что мы делаем выпад передней ножкой вбиваем удар по прямой левая рука возле головы остается и забор ручки назад Раз і забрали. Раз і забрали. Ну що ж, я тепер готова до самооборони. Ну що ж, сьогодні ми з вами зробили перший крок у вивченні бойового мистецтва карате. Відкривайте разом з нами нові види спорту та робіть ранкову рухунку теж разом з нами.